Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні» і я її ведучий Костянтин Богатирьов. Продовжуємо спілкуватися з нашими захисниками-прикордонниками про їх бойовий шлях, складнощі у службі і що взагалі означає бути прикордонником. І сьогодні зі мною у студії сержант Микола Білик. Вітаю вас.
Доброго дня.
А як ваш настрій сьогодні?
Чудовий.
<laughs> Супер. А чому а, взагалі а, ви прийшли до прикордонної служби? Якою була мотивація стояти на захисті наших кордонів?
Взагалі це була справа випадку. Я являюся мобілізованим.
Угу.
З дванадцятого березня двадцять другого року проходжу службу у лавах Державної прикордонної служби. Ось, сталося це досить випадково. На початку війни, на жаль, у нас був дуже великий відбір спеціалістів і саме фахівців у війська.
Угу.
Тож перших мої дві спроби потрапити до лав Збройних сил були невдалими. За третім разом знайомий зателефонував, сказав, що е, наш двадцять четвертий загін набирає, розширює П К Ш Р. Е, в дев'ятій ранку я прийшов, в другій годині дня я вже е, був в автобусі, <laughs> щасливий із сумками їхав вже е, в центр комплектування.
Ну, бо бачите, мотивація була досить великою, що ви не з третьої спроби фактично потрапили до Сил оборони.
Ну, у мене є ще мій брат, на якого я завжди рівнявся. Він зараз проходить службу, він контрактником, служить там з одинадцятого року.
Угу.
На даний момент проходить службу у сімдесят дев'ятому прикордонному загоні, нашому Херсонському. Розпочинав він службу в Криму, там окупація Криму, далі окупація Херсонщини. Плюс до того у мене ще дуже багато друзів воюючих. На жаль, на жаль, деяких вже з нами немає.
Угу.
Ось, тож, маленький син, підростаючий. Тож мотивація моя була максимальна.
Є, є кого захищати. А, за два роки служби ви вже стали начальником відділення повітряної розвідки та ударних безпілотників. А як так вийшло? Чи мали взагалі справу з безпілотниками, з цією, з цією галуззю до е, служби?
До служби взагалі з цим я нічого не мав спільного. Мій, скажімо, цивільний фах технік-технолог, зберігання, переробка зерна, напрямок.
Угу.
Ось. Але так сталося, як кажуть, життя вибирає, вибирає часом твій шлях. Відбулося це зовсім несподівано. Я потрапив до лав, скажімо, розвідувальної, розвідувальної застави, де вже, проявивши цікавість до безпілотних апаратів, вже розпочали ми свою кар'єру, скажімо так, з Чернігова, де ми пробували наносити тоді на той час, пробували, тому що це були спроби такі, а не якісь там максимально вдалі скажімо, операції е, наносити враження противнику, там, саме скидами там, з аутелів, мавіків, зібрали кошти, е, придбали коптера і пробували щось працювати.
Угу. Угу. А з чого взагалі розпочиналася ваша підготовка у цій справі?
Що взагалі починалося? Ну, було два побратима.
Угу.
Один був начальником повітряної розвідки. Ось. Ми спочатку працювали плідно з ним, там проводили чисто загальну розвідку кордону і так далі. Стало цікаво. Приєднався до нас ще один товариш, Дарвін, його позивний, з яким ми вже продовжили шлях, так як е, начальник залишився на е, Чернігівському прикордонному зоні проходити службу, а ми перейшли до лав п'ятнадцятого прикордонного загону.
Угу.
Ось. Е, і саме з Дарвіном ми розвивалися, нам було це цікаво. Це досить такий напрямок, який потребує постійного навчання, постійного розвитку.
Угу.
Ось. І ти ніколи не здеградуєш таким чином. <laughs>
<laughs> Однозначно. А які складнощі у вас виникали під час освоєння безпілотників? Адже ну, ви, ви самі кажете, що це постійне навчання, постійний якийсь розвиток і потрібно багато всього знати, ну, це на мою думку.
Ну, по-перше, велика складність – це саме у підходах противника до боротьби з безпілотними е, апаратами та безпілотними системами в цілому.
Угу.
Е, плюс до того сама техніка часом є е, надто вибагливою до будь-яких дій, е, погодних умов, не знаю, до твоїх власних умінь і так далі.
Угу.
Постійно, постійно, постійно до чогось. І цей напрямок завжди розвивається, завжди з'являється щось нове. Ось рік назад ми відкрили для себе саме м- сегмент еф пі ві, а тут, ну, взагалі море, море нехожене настільки, що коли ти пірнаєш у, у, цю, у цей весь процес, ти постійно нові і нові глибини. І ти вивчаєш, ти адаптуєшся.
Тобто вистачає ще роботи не тільки для рук, а й для мозку. А що має знати взагалі е, оператор безпілотника е, для гарного виконання бойових завдань?
По-перше, це, ну, як мінімум, <laughs> він має розуміти, з чим він працює.
Угу.
Він має добре знати карту місцевості, в якій він працює, обов'язково. Якщо ти не знаєш умовних орієнтирів на карті, то тобі там буде дуже важко орієнтуватися під час самого польоту.
І мати, ну, як мінімум, <laughs> як мінімум мати хист до цього, тому що є, на жаль, багато знайомих е, операторів, які, ну, типу оператори, але насправді, ну, щось якось десь іде не так.
Угу.
Тобто це або від самого бажання людини, або, ну, просто людина фах вибрала, а переоцінила свої можливості, скажімо так.
Угу. А, а чи є якісь, ну, можливо, знаєте, можливо, ні, у нас якісь курси для підготовки операторів дронів, чи кожен оператор, він виходить як самоучка?
Ні, в нас досить непогана школа на базі нашого Оршанця, де досить непогано інструктора навчають операторів безпілотних апаратів, там різного типу.
Угу.
Віднедавна там теж, наскільки я знаю, і еф пі ві-пілотів навчають.
Угу.
Тож база в Державній прикордонній службі для розвитку є досить непогана. Тож є де навчитися, але далі все рівно, ну, постійно, постійно, да, справа постійно за тобою, тому що без саморозвитку, ну, не буде нічого абсолютно.
Справа за тобою.
Чим би ти не займався, від пілотування до, не знаю, з автомата стріляти теж постійно треба навчатися.
Угу. Погоджуюсь з вами. А, як ви сказали, зараз о, у нас на озброєнні є багато видів дронів, і камікадзе, еф пі ві-дрони, мавіки. А чи кожен оператор дрона має знати а, і опанувати їх всі? Чи за, за окремим оператором за, закріплений якийсь окремий тип дронів, якими він керує?
Ну, у всьому ти хороший бути не можеш. Ти якщо спеціаліст, то ти спеціаліст в якійсь конкретній галузі.
Угу.
Там не може зварювальник бути хорошим директором, да, наприклад, або директор, не, хороший директор не може бути хорошим зварювальником.
Угу.
Так само і в безпілотних системах. Ти можеш бути або гарним оператором, або гарним пілотом. Ну, як мінімум, не через те, що ти не можеш цього опанувати, а через те, що тобі на все просто не вистачить часу.
Угу.
Банально. От і все.
А, а в чому їх відмінності ось взагалі цих типів, якщо так коротко, простими словами, не поглиблюючись?
Якщо коротко, то що відрізняє м, звичайний безпілотний апарат типу Mavic, типу Mavic і еф пі ві-дрон, це, по-перше, еф пі ві-дрон – це повний контроль над е, самим дроном. Тобто ти відповідаєш за кожен рух за, під час польоту.
Угу.
В Мавіках і подібних, скажімо, безпілотниках. Це все вже продумано за тебе, і тобі залишається просто вверх-вниз, вперед-назад. Все.
Угу.
Далі, ну, типу, якщо політ нормальний, немає ніяких там сторонніх чинників на тебе, тобто в тебе все вдасться з першого разу. З еф пі ві це треба мати досить великий, скажімо, період навчання пройти попередньо на симуляторах, далі вже на практиці і так далі. Постійна, постійна практика. З Мавіком легше, тому що е, ти можеш зразу увімкнути, тобі пока-, можна показати там кілька налаштувань, і ти там умовно за півгодини вже зможеш його в всякому разі підняти в повітря. З еф пі ві-дроном цього не буде.
Угу. Угу. Супер. Ну, то, тобто, я, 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 якщо ти на початках, то мавіки для тебе саме те виходить.
Ну, це зовсім різні напрямки, і, е, наприклад, я досі еф пі ві не опанував, е, на жаль, тому що, по-перше, не вистачає часу, по-друге, з Мавіка пересідати на еф пі ві-дрон, ну, якось не досить звично і важче переналаштуватися, тому що там зовсім, зовсім різне.
Угу. Угу. А, а взагалі, що в себе включає аеророзвідка? Я, наскільки я розумію, це ж не тільки там вильоти е, і розвідка місцевості за допомогою безпілотника.
Дивлячись, яка це аеророзвідка. Якщо це е, є там різні типи ведення е, повітряної розвідки, це е, починаючи від загального спостереження за загальною обстановкою, да, там, типу, умовно, ти піднявся, завис і там спостерігаєш якийсь певний сектор, до рискання, тобто виявлення якихось цілей, об'єктів і так далі.
Угу.
І, ну, далі йде вже дальня розвідка, яка вже включає в себе більш тактичні завдання, завдання з виявлення там це місць зосередження противника, техніки, якихось командних пунктів і так далі.
Угу. Угу. А, а як, наприклад, відрізняється робота оператора дрона у різній місцевості? Ну, наприклад, робота оператора дрона десь у відкритому полі або у лісі, або це житлова забудова. Чи є якісь відмінності, нюанси?
Відмінності, нюанси є завжди, тому що в відкритому полі ти не можеш працювати, якщо це у тебе е, умовно бої, бойові дії. Е, завжди, завжди, завжди і ще раз завжди ти маєш забезпечити власну безпеку, е, власну скритність своєї роботи у будь-якому разі.
Угу.
Е, ну, як, яка би це не була місцевість, має бути перш за все твоє укриття або хоча б хороше маскування. З відкритих місцевостей ніхто не працює, всі працюють там загалом. Якщо це житлова забудова, то з якихось там, не знаю, будівель укриттів. Якщо це там хоча б умовно лісиста місцевість, то десь з якихось, скажімо так, не сильно видимих точок.
Угу. Угу.
Тому що, перш за все, власна безпека.
Однозначно. Вже з двадцять другого року ви почали виконувати е, бойові завдання на лінії фронту. Е, де за цей час вже за два роки більше встигли побувати, повоювати?
Ну, розпочинали з Чернігова, частково в нашу зону відповідальності входила там частина Сумської області.
Угу.
Пізніше ми перемістилися на Харківську, де бували, скажімо, ми проїхали майже увесь Оскіл від Куп'янська до лінії кордону. Звідти повернулися вже, переїхали на Вовчанськ. Там теж досить обширна була ділянка. Ну, на Вовчанську було найскладніше, скажімо так, працювати в плані і повітряної розвідки, і застосування ударних Б П Л А.
Угу. А в чому полягала ось ця складність?
Ну, по-перше, дуже поганий рельєф для роботи. З чим би ти не працював, ну, завжди в тебе має бути там хоча б умовна пряма видимість, тому що це запорука твоїх, скажімо, дальніх, дальніх вильотів і польотів.
Угу.
А по-друге, те, що це все ж таки кордон з Росією, і їм було дуже важливо закрити нам будь-який прохід, і дуже велика була щільність, дуже велика щільність РЕБа. Довгий час ми шукали варіанти і виходи, як бороти. Там майже, майже місяць ми на це потратили, щоб обійти їхній РЕБ і пристосуватися до того рельєфу, який там був.
Угу.
Ось. Е, я дум, ну, і моя думка така, що коли ми працювали там на лінії річки Оскіл, там ж окупована територія іде, і там було на той час менше, по-перше, можливо, через те, що противник не дійшов до великого рівня розвитку самих, саме систем радіоелектронної боротьби, і те, що це все-таки окупована територія, і не так їм було важливо захищатися.
Угу. Угу.
А тут все ж таки якийсь, скажімо, піарний хід <laughs> умовний, да, там, про те, щоб ось дивіться, як у нас тут все добре, ми свою територію бережемо всіма можливостями.
Угу. Угу.
Але, на щастя, їм не вдалося нас побороти.
Розумію. А скільки взагалі людей у вашій групі і хто які функції виконує?
Група наша розширилася вже до тринадцяти чоловік.
Немало.
Ось ми маємо два екіпажа, повноцінних екіпажа еф пі ві. В принципі, більша частина нас, ми є всі взаємозамінні.
Угу.
Ось, тобто половина хлопців це, можу там назвати, Скіф, який може пілотувати і еф пі ві, і бути оператором.
Угу.
Дуб теж саме, і еф пі ві, і оператор. Берсерк також і оператор, і пілот еф пі ві. Максимус також і оператор, і пілот еф пі ві, і до того, і до того ще пілот крила.
Круто. <laughs> Кру- Круто, ну по- по- по-іншому не скажеш.
Тобто у нас половина групи взаємо, взаємозаміна. Ми, е, нам дали, скажімо, хорошу можливість наші противники розвиватися, тому що ми м, завдяки Дарвіну е, отримали доступ, скажімо, до еф пі ві-технологій, тому що це був його, була його перша ініціатива, скажімо так, і завдяки йому ми скочили на цього коня і почали його сідлати.
Угу. Угу. А в залежності від ситуації, е, як ви розумієте, який тип дрону потрібно використовувати?
Ну, залежно від ситуації.
Ось, ось, ну, ну, наприклад.
<laughs> Саме, саме від ситуації. Якщо це, не знаю, там умовно цілі на недалекій відстані, то зачасту ми там використовуємо семидюймові еф пі ві-дрони з невеликим, там, вже підбираємо. Якщо це там якась легка техніка, то це акумулятив, якщо це там особовий склад, то це вже там підбираєш якісь осколочно-фугасні.
Угу.
З цим досить непогано у нас справляється дайвер, який теж є і, скажімо, і сапером, і пілотом ударного Б П Л А, саме гексакоптера, і в свою ж чергу виконує роль пілота крила. Ось, тож він уже там нам допомагає в тому, щоб ми мали якийсь там запас <clears throat> саме потрібного Б К на використання.
Угу.
Якщо це якісь там дальні цілі, то ну, є для цього десятидюймові еф пі ві-дрони, які можуть понести досить хорошу вагу і на досить гарну дистанцію залетіти. Ну,
Угу. А, а як е, можна, можна з- з- зрозуміти ось в плані того, якою є розхідність е, дронів на війні? Чи часто втрачаються дрони, чи е, той же РЕБ працює, приземляє? Е, на, на, наскільки ось ця втрата др- дрона, вона велика, і е, чи правдивою є ось ця фраза, що дрони – це все ж таки розхідний матеріал на війні?
ну, все залежить від того, по-перше, скільки в тебе їх є.
Угу.
Ми, коли розпочинали нашу, наш шлях застосування еф пі ві, у нас їх була досить мала кількість, і ми їх там, ну, застосовували, не знаю, там, один на день. Зараз ми дійшли до того рівня, що у нас немає. Це, знаєте, як, там, як патрони до автомату. Чим в тебе більше їх є, тим більше ти їх тратиш. Чим менше тебе їх є, тим більше їх, ти, ти їх бережеш.
Угу.
Ми розпочинали з того, що ми там використовували один у день, а дійшли до того, що у нас там виходить двадцять, двадцять п'ять і п'ятдесят штук, як коли.
Ну, о, все, все, все ж таки, як розуміємо, і допомога волонтерів, і нашого суспільства, і західних партнерів, вона діє. Тож, друзі, хто слухає, нагадую, що не припиняємо донатити на потреби сил оборони, адже це дійсно потрібно. А які цілі зазвичай є пріоритетними ось саме для використання дронів, там, скидів і тому подібне?
Ну, взагалі, будь-яка ціль, вона є в пріоритеті.
Угу.
Якщо ти щось виявив, його обов'язково треба або пошкоджувати, щоб воно не було дієздатне, або знищувати, або вбивати, або ранити і так далі. Будь-яке нанесення вогневого ураження противнику, воно обов'язкове. Немає такого, в нас ніколи не було, не стояв вибір, що там, типу, ми маємо ціль, але ми розуміємо, що вона статична, вона ніколи не дійсниться, тут з'являється на горизонті щось інше, ми переключаємося, вражаємо ту ціль, яка ми знаємо, що ми за другим вилітом не, не дістанемо, а потім вже продовжуємо працювати вже по статичній цілі.
Угу. А, а чи є небезпека ось при втраті дрона втратити якусь важливу інформацію? Бо неодноразово чув, що а, наші бійці, прикордонники а, приземляли ворожий дрон і е, могли звідти дістати якусь важливу інформацію.
Ну, якщо це розвідувальний Б П Л А, то так, завжди при втраті дрона є ризик, скажімо, залишити на ньому якусь важливу інформацію. В такому випадку не потрібно просто вести запис на внутрішню пам'ять дрона, а використовувати саме, там є зараз досить великий спектр різних, скажімо, програм, які записують, ведуть запис екрану.
Угу.
Ось. І таким чином можна вберегтися від втрати якихось важливих даних, дотримуватися елементарних правил використання розвідувальних Б П Л А, яких навчають саме в навчальних центрах, де дають основу будь-якому розвитку, не забуватися за них.
Угу.
І, ну, в принципі, все. В еф пі ві дрона там еф пі ві дрон не несе ніякої там важливої інформації, тобто, якщо ти навіть його там втрачаєш з тих чи інших причин, єдина е, небезпека – це те, що він може бути перепрошитий і використаний проти тебе в майбутньому.
Угу.
Все. Е, записи всі ведуться на окуляри, тобто там витоку інформації не може, може бути тільки в тому випадку, якщо противник має засоби е, перехоплення там відео, що вони там можуть умовно відстежити тебе від там місця твого, твого злету там, чи місця твоєї посадки, якщо ти використовуєш саме еф пі ві-бомбер.
Угу.
Ну, так само і камікадзе. Там теж є ряд інструкцій, яких просто потрібно дотримуватися.
Угу.
Кожен пілот F P V їх знає і має уміло і вчасно їх використовувати.
Тобто на багато факторів потрібно звертати увагу. А чи рахували ви взагалі, скільки цілей вам вже вдалося знищити?
Чесно, вже навіть збився з рахунку, тому що цілей було дуже багато, особливо в останній, в крайній наш місяць роботи, саме під час наступу противника на Вовчанськ.
Угу.
Ось, то трошки цілей ми <laughs> з рахунку збилися. Вже такі, скажімо, як піхота, якась там умовна буханка чи УАЗік, ну вже якби ніхто їх не рахує. Вже цікавіше.
Не, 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 вже, вже, вже це не привід похизуватися.
Так, ну, якщо так взяти, то за рік нашої роботи на бойових діях, то що саме більше, так скажемо, залишилося в пам'яті, це двадцять муромів, це п'ятнадцять гармат і одна пошкоджена САУ, це М Т Л Б, це танк.
Угу. Угу.
Добивали ще танк «Черепашку», такий славнозвісний, в перший день, Б М П. Ну, я ж кажу, буханок, буханок, буханок і піхоту, то ніхто не зациклився на цьому.
Ну, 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 це... Ну, це, ну, це, це робота за, за ротацію, за, за місяці, так?
Так, так.
Ага. Ну, ду-, дуже потужний результат. М, на-, навіть якщо подивитись по а, зві-, звітам, які надає і Генштаб, то там зна-, значаться такі зразки, і можна судити, що це і робота а, наших операторів дронів. А, що б ви порадили взагалі хлопцям і та дівчатам, які тільки хочуть спробувати себе у цій справі?
Запастися терпінням і бути готовим до того, що кожного дня у... потрібно розвиватися і навчатися. Ну, і як е, мінімум мати <laughs> хоч якусь е, базу, скажімо, е, самостійно. Тобто е, окуль... ті самі окуляри і пульт, е, ну, краще за все мати своє, тому що е, не завжди е, комплекси F P V, які е, надходять від держави, не завжди в них в комплекті входять е, саме, саме ті речі, які потрібні тобі.
Угу.
Це як, е, не знаю, як, як шеф, це як у шеф-кухаря ніж, да?
Угу. Це щось індивідуальне, типу, як виходить?
Він має свій там ніж, ніхто ним не користується.
Угу.
Отак само і має бути з окулярами і з пультом. Це має бути конкретно твоя річ, ти маєш максимально звикнути до них, вони максимально мають бути налаштовані саме під тебе. Ось.
Це як мінімум.
Угу.
А далі бажання, бажання розвиватися, бажання палити русню і не спинятися на цьому.
Супер. Ну, сподіваюся, що бажання у тих, хто буде пробувати себе в такій справі, дійсно буде багато, адже ще ворожих цілей буде вистачати на всіх. А крайнє питання, яке задаю е, усім нашим героям, що для вас означає бути прикордонником?
Честь і гідність.
Честь і гідність. Товариство, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні», і сьогодні гостем нашої студії був сержант Микола Білик. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.